Всім привіт, друзі! Нещодавно почув таку фразу: "Наша сила в єдності". Ви не знаєте, що вона означає?
Мені здається, чи точно щось важливе. Не просто так це свято запровадили — День єднання.
Ну то що ж таке єднання? Це ж не просто іменник від дієслівного походження. Моя вчителька з української мови може мною пишатися. Єднання — це коли ми всі разом.
Нині ми, учні, об'єднані одним прагненням гарно навчатись. Ми маємо стати розумними та кмітливими, аби разом відновити країну після перемоги.
Кольори прапора України то жовтий та блакитний, у поєднанні буде зелений. Зелений то колір життя, отже, Україна йде на життя. От вона, сила єдності.
Єднання – це коли за часів Київської Русі люди гуртувалися навколо осередків освіти та вірили у світле майбутнє, адже у них був київський князь.
Єднання – це коли нашим предкам-козакам була не сила терпіти знущання, і вони спільними зусиллями побудували Запорізьку Січ.
Коли спільними зусиллями Українська Народна Республіка виборювала собі право на існування, коли українці були фактично за крок до проголошення власної незалежності.
Коли у 1991 році проголосила його Акт про незалежність Української держави, і коли ми з вами отримали шанс стати дітьми незалежної України.
Єднання – це той ланцюг національної єдності, коли українці взялися за руки від Києва через Львів до Івано-Франківська.
Колись, а саме 16 лютого 2022 року, ми з усім світом вважали, що одна агресорка зазіхне і знищить нашу Україну. Не вийшло ні з датою, ні знищити. І не вийде ніколи. Бо наша Україна – то найсвятіше, що у нас є.
І ми вкотре об'єдналися навколо спільної мрії – вільна європейська Україна.
А оскільки нас багато, нас не подолати.
Об'єднані – це коли у будь-яку мить готовий простягнути руку допомоги, коли хочеш робити добро у своїй країні.
Коли разом ми здатні на дуже велику справу і зорати, і посіяти, і виростити, і зібрати, і обмолотити, і спекти, та й півсвіту нагодувати.
Коли разом нам під силу геть усе. Щира подяка нашим волонтерам. Ви щохвилини наближаєте нас до перемоги. Дякуємо захисникам та захисницям, які боронять нашу святу землю. Так, на жаль, ви нині окремо від своїх сімей. Та ми і ви об'єднані однією мрією. Ми і ваші рідні молимось за ваше здоров'я та успіх. Чекаємо здорових і, звичайно ж, з перемогою.
Тож День єднання – це не просто формальне свято у календарі. То день, коли можна просто так, без приводу, щиро обійняти маму. Напекти печиво для рідних та друзів, чи просто зібратися обговорити останню прочитану книжку.
Загалом вона саме така історія нашої перемоги. Про неї ще поки не написала в книжках, адже ми маємо честь зараз створити її самостійно.